Всім привіт, друзі! З вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо завантажувати гру моди в Proton bus simulator Urbano. Сьогодні будемо шукати автобус. Ось такий хочу завантажити. І ще вот. Ще когось десь шукаємо. Оцю машину можна завантажити. Краще цю машину зробимо. Поки зайдемо на наш цей автобус. Зараз зайдемо. І вам поспішаю вам повідомити, що в мене на каналі 116 підписників. В мене на моєму каналі з'явилося. Ну що, я поки я зараз знайду і вам покажу. А ось цей автобус, про який я вам казав. Ну що, заходимо. Два кольори. Це без і 600, 600, ні, 6127. Ми це беремо. Ми це беремо. Зараз рекламу пропущу. Ну що, ми завантажили такий автобус. Ну що? Такий електричний, точніше такий електричний автобус. Ось такий у нас багажник відчиняється.
Ось така табличка. Ось тут багажник відкривається. Ось такий капотик. Капотик. О! Бензобак. Це таки з подарунком. Ну що? Відчиняються добре, добре двері. Аварійка. Ну що, зараз проїдемось? Я таке ні разу в житті такого не побачив уже. Ну що? Показав, який це авто треба. Тепер приступаємо до Ламборджині. Ось такий Ламборджині. Ну що, заходимо. Будемо зараз заходити в гру. І будемо перевіряти. Ну що, шукаємо Ламборджині.
О! Ось такі Lamborghini є. Давайте червоний краще зробимо. Зараз рекламу пропущу. Ось такі Lamborghini. Ну що? Ну що? Заводимо двигун. Двері відчиняються. Ну що, заводимо двигун. Ну що, поїхали. Давайте на п'ятій передачі поїдемо.
У нас все. Якось так, друзі. Ну що, був з вами Stepan Yablonskiy. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та писати в коментарях. На дзвіночок не забувайте натискати. З вами був Stepan Yablonskiy та бувайте та до зустрічі.